Друзі, всім доброго дня. У нас в продажі зі Швейцарії знову Volvo V60 2.0 дизель, 5-циліндровий вольвовський мотор на автоматичній коробці передач, гідротрансформатор AISIN на 6-ступеневій автоматичній коробці гідротрансформатор. Ось так виглядає машина. Машина чистий 2013 рік. З пробігом автомобіль 202 тисячі, оригінальний, чесний, перевірений. Також надаємо VIN-код для перевірки. Також надаємо повну сервісну історію. Автомобіль я викупив приватної особи в Швейцарії. За автомобілем в Швейцарії дивилися, вчасно обслуговували. Ось так виглядає машинка. Машина без сколів, без царапин, без м'ятин. Автомобіль практично на максимальній комплектації. Немає тільки пам'яті сидінь, немає люка і немає електросидіння. Так все в автомобілі є, все, що може бути. По автомобілю присутні два косметичних підкраси. Це капот підфарбований косметично і праве крило. Косметика, це без шпаклівки. Пізніше вам покажу її товщиноміром. Тормозна система автомобіля нова, тормозні диски, колодки, все в новому стані. Підійдемо поближче, покажу вам по правій стороні автомобіль. Автомобіль без сколів, без м'ятин, без царапин. Все в ідеальному стані. Зразу перейдемося до задньої тормозної системи. Тормозна система задня в гарному стані, практично без вироботки. Також легкосплавні диски без бордюрки, не подерті, не почухрані. Стоїть хороша зимова резина 22-го року. Ще раз вам нагадаю. Дуже хороший протектор. По автомобілях, по вікнах автомобіль всі рідні. Також по правій стороні просто в гарному стані все, збережений. Ніде не ржавий, це автомобіль швейцарський. Також присутні датчики мертвих зон. Ніде нічого не почухрано, не подерто. Передня тормозна система в гарному стані також. Мотор просто працює ідеально. Ніяких шумів, посторонніх звуків, нічого немає. Є легесенько десь тут мінімальна підтертість, нічого страшного немає. Автомобіль не новий. Так. Присутні топові біксенонові поворотні фари, дуже світять гарно вночі. Також омивач фар присутній. Денні ледовські ходові вогні класні, класно також світять. Присутній адаптивний круїз-контроль Distronic. Такий хром у Volvo, нічого ніде не поломано. Все в гарному стані. Бампер також не поцарапаний, не почухраний. По капоті автомобіль без сколів, також без м'ятин.
Все в гарному стані. Ці автомобілі у мене на YouTube каналі дуже регулярно. Я такими автомобілями займаюся. Вони дуже мені подобаються по якості матеріалів, по якості кузова. Якщо там зрівняти з якимось Volkswagen, Шкодою, Volvo просто на вищому, так можна сказати, класі. Якість металу, все дуже зроблено якісно. Volvo славиться своєю безпекою. Зразу перейдемося до передньої тормозної системи водія, також все в гарному стані. Тут диск легкосплавний, не подертий, не почухраний. Зразу надаю вам VIN-код для перевірки, фіксуйте, перевіряйте. Також датчик світа, датчик дощу, City Safety присутні. 23 рік, що автомобіль їздив у 23-му році, не стояв. Мотор просто часи, 5 циліндрів. Так, датчики мертвих зон. По лівій стороні також все в гарному стані, без м'ятин, без сколів, без царапин. Є десь тут малесенька підтертість, можливо прокапати, це нічого страшного немає. Таких автомобілів в Швейцарії практично немає. Такий автомобіль дуже тяжко знайти на такій комплектації. Якщо буде пробіг малий, то буде комплектація дуже погана. Тут пробіг адекватний, 202 тисячі, дуже класна комплектація. У нас люди зараз хочуть, щоб автомобіль був на топовій комплектації і з гарним пробігом. Зараз всі хочуть хороший автомобіль. Так, зразу покажу вам її товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір Profiline TG. Також присутні задні партроніки, модифікація D4 на 120 кВт цей двигун. Є 110 кВт D3, є 120 кВт, це йде модифікація D4. Так, почнемо зразу з даху. Дах у нас 115 оригінал, 117 оригінал, 122 оригінал, 120 оригінал, заднє праве крило 130 оригінал, 117 оригінал, 135 оригінал, задня права дверка 113 оригінал, 128 оригінал, 130 оригінал, пасажирська дверка 125 оригінал, 133 оригінал, 134 оригінал, ось це крило підфарбоване, 261, це без шпаклівки, 300, це просто перекрас, 249, 264, 291. Капот у нас 161, 177, 183, 162. Так.
Ліве водійське крило 110, 111, 115, 199, 187, 116, 134, 125, 126, 130, 120, 124, стієчка 115, 114, 116, 127. Задня кришка багажника 129, 109, 138. Тут пластмаса, це пластик, воно не пробивається. 110. Так, у нас фарбований капот і заднє праве крило. Це просто косметика, нічого страшного нема. Зроблено якісно в Швейцарії. Так, перейдемося зразу до салону. Покажу вам стан салону, в якому він стані. Дверна карта водія, подивіться на її стан. Просто в гарному стані. 4 стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркалами. Також по порогах нічого не витерто, не потерто. Ремнем безпеки нічого не побито. Такі накладочки Volvo. Сидіння водія, подивіться, просто в ідеальному стані, нічого не шилося, не красилося. Ось така машина приїхала. Все показую вам чесно, так як є. Стараюся купляти автомобілі в гарному стані, з малими пробігами, датчики мертвих зон, бліс, регулювання світлом, електричний ручник. Все присутньо. Немає електросидіння, тільки немає електросидіння. Так все є. Адаптивний круїз-контроль, регулювання музикою. Так, у нас мінусова температура, мінус 5, 202 тисячі 380 кілометрів. Так, My Car, присутньо BLIS, City Safety, предупреждение о столкновении, адаптивні фари, все присутньо. Дуже багато настроїк Volvo. Volvo славиться своєю безпекою. Також присутні підігріви сидінь собі можна ставити. Двохзонний клімат-контроль. Все, що може бути, все є в цьому автомобілі. Присутні карманчики, такі можна собі ставити якісь напої. Підсвічується автоматична коробка, ще раз нагадаю, тут стоїть надійний гідротрансформатор AISIN. Подивіться на стан руля. Також нічого не витерто, не подерто, просто в ідеальному стані. Затемнене дзеркало, світло скрізь працює, пластик спереді ніде не почухраний, не подертий, кліма класно гріє.
Ніяких нюансів по автомобілю я не бачу. Перейдемо до заднього ряду. Задня ліва дверна карта в гарному стані також, ніде нічого не почухрано, не подерто. Задній ряд сидінь, шкіра ніде не просівша, не прокурена. Є такі для дітей, у кого є діти, дуже зручно. Коврики не витерті. Машина тільки приїхала, ми не робили ні хімчистки, ні поліровки, все показую так, як є. Вона не чищена, не полірована. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав, все в гарному стані. Є такі карманчики, є така прикурювач, можна собі поставити телефон, будь-що. Стеля автомобіля також в гарному стані. Місця в автомобіля дуже багато, дуже комфортно сидіти. Такий вид спереді. По шумоізоляції просто одна з найкращих шумоізоляцій автомобіля. Їздив на багатьох автомобілях, але Volvo це саме просто самий класний автомобіль, на мою думку, по шумоізоляції, по керованості, по всьому. Динамічний мотор, класна коробка спрацьовує. Пізніше покажу її в їзді. Так, перейдемось до багажника. Перейдемось до багажнику. Присутня у нас полочка повноцінна. Складається, відкривається. Так, боковий пластик не почухраний, не подертий. Також є розеточка на 12 вольт. Такий карманчик. Щось можна положити. Там знизу є піна. Газові опори в гарному стані. Також по болтиках тут нічого не крутилося, не знімалося. Тут також все в гарному стані. Тут ніде нічого не ржаво. Автомобіль швейцарський. Це не Норвегія, не Швеція. Це швейцарська машинка. В Швейцарії автомобілі вартують хороші дуже дорого. Так, зараз перейдемось до правої задньої дверної карти. Тут такий задній ряд. Тут можна собі регулювати. Складається. Дуже достатньо місця, щось можна собі положити, щось перевозити.
Також є підлокотник, можна собі поставити також якісь напої, все дуже зручно. Також пластмаса в гарному стані, ніде не потерта, не почухрана. Тут також є для дітей таке сидіння регулюється. VIN-код фіксуйте, перевіряйте. Нічого не заперечую, на будь-які перевірки. Перевіряйте тільки по офіційних дилерах Volvo, на офіційних базах. Також готовий поїхати на любу перевірку, перевірити автомобіль на офіційний дилер. Приїжджайтеся, підключайтеся комп'ютером по пробігу, по всьому, по форсуночках, ніяких проблем немає. Так, пасажирська дверна карта, десь немає тут заглушечки, можливо, потрібно заказати, цьому нічого страшного я не бачу. Так, дверна карта пасажира в гарному стані. Також ремнем безпеки нічого не побито, не почухрано. Пластмаса в гарному стані. Сидіння також. Покажу вам зразу сервісну книжку. Останній сервіс був у Швейцарії на 194 тисячі у 2023 році. Оригінальна ось така сервісна книжка Volvo. На 194 тисячі був сервіс у 2023 році. Замінювалося масло, фільтра. Так, ще покажу вам такий карманчик. Тут USB, AUX, все присутнє. Можна собі так само поставити телефон. Тут також ніхто нічого не знімав, не крутив. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, а саме це Volvo. Надійний автомобіль, всім рекомендую. Якісно все зроблено. Хто там каже, що Volvo дороге в ремонті, сюди ГРМ стоїть 150-200 доларів. Ролики, помпа, все стоїть відносно недорого. Якісь, може, кузовні деталі, да, там трошки вартує гроші. Але за якість потрібно платити. Хто хоче якісний автомобіль, дзвоніть, звертайтеся. Також у нас працює доставка автомобілів по Україні. Можемо доставити вам цей автомобіль в любе місто Україну. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Дзвоніть, запитуйте. Також скоро буде Volvo 15-го року в рестайлінговому кузові, також з п'ятициліндровим двигуном 15-го року. Але буде більш простіша комплектація, буде тряпка, не буде всіх тих датчиків, буде тільки підігрів сидінь, передні партроніки, задні, буде на тряпці, але 15-го року. Слідкуйте за моїм вайбером в каналі, за YouTube каналом, підписуйтеся. Забув ще сказати, зараз покажу вам під мотором її.
Під мотором ось такий двигунчик п'ятициліндровий. Ніяких потьоків масла, нічого немає, просто все працює ідеально. Антифриз чистесенький, все в нормі. Ось така машинка. Хто шукає якісне та чесний автомобіль з чесним пробігом, а саме не Volvo, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Зараз покажу ще, як працює легесенько коробка. Що коробка не пинається. Включаємо ерочку. Нічого не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Все працює драйв. Все в хорошому стані. Зараз, можливо, проїдемося легесенько ним бистренько. Трошки нарушаємо. Дуже слизько, але хороша резина. Дуже класно автомобіль набирає, якісно. Все переключає, коробочка. Коробки просто не чути. Швидкості також не чути. Дуже автомобіль динамічний. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім дякую за увагу. Дзвоніть.